Тренер казав: качай прес і читай книжки. Чи передивився він мотиваційних роликів, чи натякав на те, що тренувати треба не тільки тіло, а й душу, а може, він хотів відправити мене на Олімпіаду або сказати, що Олімпійські ігри – це не тільки про спорт, а й культуру? Не знаю, але те, що у цьому випуску я розповім про Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири у Парижі, як впливає культура і чому Олімпіада – це більше, ніж просто спорт, оце точно. Від голих атлетів та читання віршів до олімпійського балу, виставок, артистів, дизайну і фільмів. Привіт, мене звати Настя, ми в готелі «Бурса» і сьогодні говоримо про Олімпіаду та як культура впливає на неї. Олімпійські ігри виникли у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери у Давній Греції. Туди вклали і філософію, і релігію, і навіть поезію. Спортсмени виступали голими, щоб показати всю красу тіла, а можливо, їм просто було дуже спекотно. Мені спекотно, може я буду голий тут сидіти? <laughs> Не можна в Ютубі. А красу душі почали показувати з п'ятого століття до нашої ери. Поети писали оди олімпіонікам, і це стало новим жанром давньогрецької поезії. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році П'єр де Кубертен відновив Олімпійські ігри. На його думку, змагання мали об'єднати народи через культурні цінності, відволікти від війни і принести мир. Франція святкує сто років від проведення Олімпіади у Парижі. Тож цьогорічним змаганням надається належна данина ідеалам Кубертена про те, що розвивати потрібно не тільки тіло, а й душу.
Люди, рятуйте, поможіть, поможіть, жить.
Франція презентувала концепцію культурної олімпіади. Заходи і виставки присвячені Олімпійським іграм та намагаються дослідити зв'язок атлетики та мистецтва. Програма зосереджується на темах спільних цінностей, досконалості, інклюзивності, культурного розмаїття та універсалізму. Крім спортивної олімпіади, також існувала колись мистецька. З тисяча дев'ятсот дванадцятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки проводились мистецькі конкурси, зокрема архітектури, літератури, музики, живопису та скульптури. Її скасували через розбіжності цінностей олімпіади, так як тоді брали участь спортсмени-аматори. Дивіться, в мене вже этот пот тече по футболці. Париж цього року готувався до масштабної культурної програми. Більше тисячі заходів. І якби мене відправили у Париж, я би змогла все це наживо показати, і ви б відчули неймовірний катарсис від перегляду. А так, До церемонії відкриття Олімпіади залучили режисера та актора Томаса Джолія. Саме він став режисером-постановником і поставив шоу. Церемонія буде проходити біля Сени, де глядачі побачать не тільки парад спортсменів на човнах, але й виступи до трьох тисяч артистів і чотириста танцюристів. Також у Сені вирішили провести змагання з тріатлону та плавання, але не секрет, що водойма була досить забруднена. Також на Нетфліксі є фільм про акул у Сені. Думаю, його зняли все-таки не дарма. Так от, влада Франції вирішила очистити річку і витратила на це майже півтора мільярда євро. Щоб довести людям, що вода справді стала чистою, там навіть покупалась сама міністерка спорту Франції. Але чому не в купальнику? Такі питання ставили в соцмережах. Щоб показати, що гроші використані не дарма і в Сені купатись безпечно, міська голова Парижа Анна Ідальго теж пообіцяла поплавати в Сені. І що ви думаєте? Не збрехала. Так і що там по культурним заходам у місті? Куди б я могла сходити погуляти, але не піду. У Луврі я могла б подивитись на виставку, присвячену історії сучасних Олімпійських ігор. Також подивитись на Олімпійський кубок Бреаля. Його розробив академік, історик Мішель Бреаль. У музеї Орсе я би пішла на Олімпійський бал, а в Національній опері відвідала б спеціальну програму для естетів. Якщо ви не їдете в Париж під час Олімпіади, тоді я не знаю, навіщо вам ця інфа.
Fan, vem halkar?
Тому скажу, що Україна теж готує свої події під час Олімпіади, але що саме це буде, поки секрет. Олімпійські ігри сприяють обміну культурним досвідом, створенню нових мистецьких творів та популяризації національної спадщини. Це був дуже нудний і канцелярський текст тільки що, але сказати просто, що Олімпіада впливає на культуру, це якось не по-християнськи. А ви вже роздивилися всі форми команд? Ось Монголія, оце шик, це Франція, Канада, С Ш А, Австралія.
Left pocket full of pink fizzies, right pocket got blue.
Ну і так далі. Напишіть в коментах, яка із форм вам зайшла найбільше. До речі, українська збірна буде виступати в екіпіруванні від польської компанії. На Олімпійських іграх чимало виступатиме відомих артистів, але їхні імена так довго тримали у таємниці, що доводилося робити лише ставки. Серед можливих зірок Селін Діон, яка була відсутня довго на сцені через хворобу.
Дуа Ліпа та Ая Накамура, які виступатимуть на церемоніях відкриття та закриття ігор. Джин із кей-поп гурту B T S візьме участь як факелоносець. В естафеті візьмуть участь одинадцять тисяч людей. Американський репер Снуп Дог долучився до команди коментаторів Олімпіади. Він працюватиме на американського мовника N B C Universal та стане спеціальним кореспондентом. Снуп Дог також нестиме олімпійський вогонь. У Сен-Дені до нього доєднається Сергій Бубка, екс-президент Нацолімпійського комітету України. Також вогонь несла і акторка Гелі Беррі та пілот Формули один Шарль Леклер. Реклама – це дуже важлива штука. Крім того, що там завжди є гроші, вона ще інколи надихає вас на купівлю якихось прекрасних речей, наприклад, баночку Кока-Коли із айдентикою Олімпіади. Кока-Кола створила рекламну кампанію, присвячену Олімпіаді. Це магія, коли світ об'єднується, каже Кока-Кола, і наголошує на єдності та відмінності в рамках їхніх дев'яностошестирічних відносин з олімпійським рухом. Кампанія натхнена моментом із Токіо дві тисячі двадцять, коли чемпіонку із плавання Тетяну Шенмейкер обіймають її суперниці Кейлін Корбер та Енні Лейзер після досягнення світового рекорду на дистанції двісті метрів брасом. Такі баночки ексклюзивно доступні у Франції, над ними працювали французькі художники. Ще одна реклама з американською реперкою Меган Зі Стеліон. А ще цьогоріч додали новий вид спорту – брейкданс. Міжнародний олімпійський комітет випустив серіал Breaking Life Road to Paris дві тисячі двадцять чотири. Це історія про вісім танцівників і танцівниць, які досі виборюють своє право змагатись на Олімпійських іграх у дві тисячі двадцять четвертому. Серед них є й українка, бігерл Анна Стефані Пономаренко. Стефані стала героїнею третього епізоду. І ще є така реклама від Луї Вітон.
Cultiver l'excellence. Seul le savoir-faire des plus grands artisans pouvait préserver les rêves des plus grands athlètes.
А тепер перейдемо до атрибутів та дизайну. Що це таке, на вашу думку? Це офіційний талісман Олімпійських ігор капелюхи Фриг, антропоморфні капелюхи, які уособлюють олімпійців і паралімпійців. Цьогоріч медалі для ігор створили із фрагментів Ейфелевої вежі. Дизайн розробив французький ювелірний дім Шемо. Креативний директор ігор Тьєррі Ребуль сказав, що це можливість привезти частинку Парижу із собою. А як ви думаєте, скільки медалей виграють наші спортсмени цьогоріч?
Дев'ять чи десять.
Я прогнозую сімнадцять. А поки що на сторінках наших спортсменів можна побачити всілякі ролики, фотографії із підготовки до Олімпіади.
Фотограф Євген Малолетка опублікував щемливі фото спортсменів, де привертається увага до війни в Україні та її наслідків. Укрпошта випускає нові марки до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. До нового поштового блоку Олімпійська команда України дві тисячі двадцять чотири увійдуть шість марок: дзюдо, важка атлетика, фехтування, веслування на байдарках і каное, теніс та кульова стрільба. А ВОГ зробили фотосесію легендарних атлетів та нових зірок національного спорту. Тим часом у тіктоках користувачі діляться своїми враженнями про Олімпіаду. Спортсмени ділились, що отримали у своїх апартаментах. Там бутилочки всякі, телефон, попрошу замітити, що не якийсь там айфон, а розкладний Самсунг, презервативчики. Атлети показували свої містечка, хто у Парижі,
Блоків. Один, другий, третій. Смітники. За.
а хто у лакшері Таїті. Олімпійські ігри – це не тільки можливість вибороти нагороди для спортсменів, а й культурний обмін, прославлення мистецтва і об'єднання народів через спільні цінності. Поняли, так? А що ви думаєте про цьогорічну Олімпіаду? Чи слідкуєте за нею, вболіваєте за спортсменів? Пишіть, підписуйтеся, читайте книжки і качайте прес. З вами була Настя. Бувайте!